У мене сьогодні день нових поломок. Причому не тільки в мене. І це вже другий Валера попідряд, другий айстер з такими проблемами, що навіть Лука з ними не стикався. З одної сторони цікаво робити то, що ти ніколи не робив, з другої сторони трохи стрьомно. Ні, ну ламати не строить, я так завжди вже кажу. Розібрати розберу, а хто потім після мене збирати буде, то вже не мої проблеми, правильно? Привіт, банда. Чуєте, зранку, ну таке хочу вам розказати событие. Це ж кофта, що мені мама подарила. Я думаю, буду в ній їздити, ну, в чистій машині, коли там десь на новому фургоні їздиш, там, щоб це, ну, щоб не пачкати робив. А сьогодні так холодно, дощ іде, ну я розумію просто, що та грязна, в тій не полізеш, там, ну і в общем, зараз діагностика таке, знаєте, сирость. Надів цю кофту, як тут це всіх возмутило, в плані того, що Слава, а де твоя форма? Тобі що, не видали? Я кажу, ну видали, але в мене, кажу, куртка ця нова, жовта, тільки одна. Ці оранжеві всі, кажу, Біг Бос вчора сказав, що, каже, викинь, ходиш як бомжара, типа, от. Я кажу, я надів свою. Ні, ти що, так не должно бути. Це ми маємо тебе забезпечити. Думаю, ребята, то я завтра ще прийду, скажу, що я в обморок голодний падаю, і взагалі прийду босиком один день, скажу, нема що взутися. От. То може ви мені піднімете заодно і зарплату, і той, як його кажуть, ну, і будете там думати скоріше, <laughs> як мене повністю вдіти, і мені ще ж треба парадно вихідна форма, там, коли до нас люди приїжджають, або коли ми кудись їздимо. От, представительська така, скажімо, щоб постійно була, знаєте, празднична. Як в армії, да. І така повсякденна, плюс там ще якісь десь літня, зимня, весення, ну, і вообще спортивна, для быстрої роботи, для медленної роботи. Отак от. Бачите, все-таки у них, ти що, як це ти в цій кофті, ну, яку ти приніс з дому, будеш робити, будеш в ній. Отаке буває, представляєте? Мені то пофіг, ми всю жизнь на роботах вдівалися в то, що з дому принесли, правильно? Привіт, банда. Що ви там, як ви там? Вже відгуляли ці свята чи ні? Що я, коротше, думаю, знаєте, зараз дуже цікава тема стала популярна. Ну так, зайшов той тренд, чи як він там залетів в Тіктоці, стосовно того, яку б країну ви б там обрали, допустим, для роботи, для життя, для відпочинку. Ну і там же ж вкратце в течение 15 секунд або хвилини люди намагаються там або в коментах це писати, або відео коротеньке зняти. Та я думаю, а чим не така тема і не для Ютубу, тим більше тут можна, як то кажуть, більш обширно по цьому поводу, да, скажімо, поспілкуватися, поміркувати, поділитися своїми соображеннями і враженнями і всім остальним. Ну і що ви думаєте? От я тако собі просто взяв цю картину, намалював. От хорошо, не була б мама тут в Італії, Альона.
От, і так, ну, я не бачив, звісно, багато в цьому світі там країн, все інше. Щось знаю понаслышках, десь бував, щось бачив. Ну, то есть, якісь висновки все одно я можу зробити. Да? Ну, певно, свої висновки, ніколи нікому не нав'язуючи свою думку. Але тако, знаєте, і думаю, от як не крути, як не крути, я б вибрав би Італію. Ну, от, якщо, ну, тако чесно, положа руку на серце, серед усіх там, ну, починає менш там корупції, шмарупції і все, все, все. Ну, це то, що я знаю, я ж кажу, я ж там нікому не це. Ну, бачучи, які персони тут попадають під арешт, да, кого тут можуть штрафанути. Тобто це наводить на мысль, що все-таки якийсь та й порядок тут все одно присутній. Це, ну, так. От. У нас наоборот. У нас чим більше вкрав, тим краще ти мужчинка. От. Ну і а вже далі, то я не хочу цю тему розвивати. От. А так от дивіться, в плані отдыха, да? Ну, тут море, гори, ліса, якісь там водопади, шмадопади, то есть, ну, есть все. Вулкани, ну, то есть, як і активний відпочинок може бути, так і це, і 24 на 7, і 365 днів в году ти можеш знайти, де або позагорати тут, скажімо так, або де там на лижах покататися. Да і взагалі, мені кажеться, як ото правильно кажуть, що життя тобі буде мало, якщо ти навіть кожні вихідні десь кудись поїдеш по Італії, то життя буде мало, щоб побачити всі ці красоти. Ми, не від'їжджаючи 200 кілометрів, скажімо так, не більше 200 кілометрів, да, що ми там бачили. Піза, Шміза, Ліворно, Савона, ну, все тут в цій округі ми катаємо, от, Спеція. То люди добрі, це ж і я тільки розумію, що мені Лука каже, от туди звернуть, туди звернуть, туди звернуть. Я то все поки все вблизі моря хочу подивитися, знаєте, як то кажуть, по побережжю ми соваємося. От, а він розказує, що там, там, там класно. Ось Сашу на екскурсію возили в якийсь замок, де там ще арбалети, шмарбалети, оці, знаєте, катапульти, шматапульти, це все. Тобто вже вдалі від моря, там такі от гори, замки, і це все. Ну, в общем, там, да, та чого тільки стоїть там Рим, Венеція, потім оце Юліне, як воно, де це, куди воно, ніяк ми не доїдемо туди, вже не знаю, коли ми туди доїдемо. Як вона зветься, там, де Ромео і Джульєта, ви поняли, вічно забуваю. Да і оказується, в кожному місті там Таріна, Шмаріна, є що дивитися, ну, взагалі дуже багато цікавого. Цікава історія, цікаві якісь свої традиції, цікаві, багато чого цікавого. От. В плані їжі, да, вони такі хоч і понторези, от, але ж, допустим, на югах там оці смаколики їхні, да, такі, знаєте, ну, які б мені ніколи не надоїли солодощі, от, і вже була можливість попробувати.
Потім той самий кукурудзяний хліб, знаєте, ну є такі вещи, от. Конечно, я сало ні на що не проміняю <laughs> ніколи в житті. Але от, я ж кажу, в плані хліба вони мене приємно здивували. Скажімо так, оці колбаси, що привозить Роко, да, там колбаси, м'яса там зі своєї родини, там знизу. Ну, теж дуже вкусно. Тим більше там такі ціни, ну, на нього, знаєте. От, продавалось би воно тут, було б доступно. Ну, тобто, можна їздити, можна просто шукати їхні магазини. Тут я думаю, що це все можна знайти. Вот. Ну і вообще, от, в плані всього, знаєте, нет, понятно, є страны, де більше можна заробити, знаєте. Да, самі італійці їздять десь на заробітки. От. Ну, давайте так, чесно. Тут теж можна заробити. Вообще, страна така, де перспективи, ну, ти хочеш відучитися, пожалуйста, йди на любі курси, плати гроші, ти відучишся. Біженці зараз учаться там якимось, теж допомагають безкоштовно, дітям допомагають, дорослим допомагають, всім допомагають. Звісно, знаєте, коли вже ти тут трохи побудеш, і коли в тебе є родичі, які тут, можна сказати, вже життя прожили, вже тут італійці всі повністю на всіх цих законних основаннях, тра-та-та, і документально, і вообще, якби так, вже, знаєте, ну, що ти виходиш в город і алло, привіт всім. От, то ти вже починаєш там поступово вимахуватись. То тобі не так, то довго, то нудно, то ще щось. Ну, люди добрі, давайте подивимось правді в очі. А де воно не так, да? Чи де воно краще? Допустим, Німеччина, да, там от люди тоді, ну, не особо розбираючись, сказали, що в Німеччині будуть платити гроші, там допомагати максимально, все, люди рванули туди. Зараз от багато хто каже: "Ой, я хочу там скоріше повернутися, чи там щось в цьому житті поміняти". Понятно. Німецькі закони, вони, вибачте мене, вони там душать наш народ, тому що ми ж привикли, що як це так припаркувати, щоб прям припаркуватись, там, ділити те сміття, там, я не знаю, ще щось. Ну, в общем, там, да, там законами задушать. Ну, є люди, які такі законослухняні, знаєте, як це. Але от Італія в цьому плані, ну що, захотів посеред пішохідного переходу машину кинув і все, ти не паришся, що зараз приїдуть менти, ну, максимум, що вони там тобі влуплять якийсь штраф, все. В Німеччині це з цим, да, тут там шуткувати з цим не будуть. І от такі, знаєте, плюс погодні умови, плюс це, але там бабки вроді як, да? З одної сторони, в Італії їх менше, але опять же, я ж кажу, хочеш заробити — заробиш. Люба людина захоче тут заробити, людина заробить, понимаете? То есть перспективи є. А стосовно там якоїсь бумажних цих документів, да, теж інколи, о, італійці, все piano, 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 дуже повільно, дуже molto piano.
Хорошо. Де скоріше? Де скоріше? Ну, ніде ж нема, да? Ну, може, десь і є, але, допустим, у нас так то вообще, мало того, що медленно, так ще й за бабки все рішається. Так само медицина, да? Ну, скільки ми тут на неї не наговарювали, то особисто я, ось вам приклад, який там. Ой, що так довго, що нельзя було просто відпанахати цю ногу, вже задовбало. Понятно, я на состоянии цього болю і, знаєте, це мені хотілося скоріше, щоб мені просто, я ж кажу, мені щоб хтось дав молоток, зубило чи болгарку, я б її сам собі підрубав би. А вони ні, спочатку має зажити перелом, потім зробити 15 діагностик, але ж все зробили супер класно. При тому, при всьому, що весь цей час, не за, ну, можна сказати, ну, якби б я то робив безкоштовно, абсолютно, тобто не ходив би по частних цих, да, які нам потім вернуться все одно ці гроші. Я б це зробив би довше, ну, безкоштовно, оце. Лікарняний тобі оплачується, на роботі тебе чекають. Даже ось у мамі прийшло якесь письмо, що мені неправильно дали зарплату, що якийсь там місяць вони мені заплатили як за лікарняний останній оцей от. А я вже працював, то есть там якісь там 15 чи скільки днів. Тобто вони відправили це письмо, мають перерахувати мені зарплату. Понятно, там різниця хай 150-200. Я б вопросів тим навіть не задавав би. Заплатили, і слава Богу, що взагалі чекали, що і платите гроші. От. У мене ніяких до вас питань немає. Ні, вони там десь цей вопрос самі підняли, самі порішали там і все остальне. Стосовно документів, да, є моменти, де довго, але я ж кажу, знаєте, таке, якщо от прям взвісити усі за і проти, то, ну, це свойственно людям просто вимахувати, знаєте, нам як ото, як мед, так і ложкою, да, так якщо розібратися. Ну, а що ні? От, і зарплата вже мала, і все, і не так ходиш, і вже і щось, і сонце зайшло, і вже все прохладно, чуєш, ну то поїдь воно, з'їзди додому, згадаєш, що таке холодно, да, там мінус 15, мінус 20, пожалуйста, держи, лови, і все. Нема світла, газу, води, дров, і за дрова сажають, газу немає, світла теж, і, ну і що, і зразу ти таке: ох, яка хороша Італія, ну, прям вообще, ну, плюс 18, що там, світло є, робота є, їсти є, щось, все ж хорошо, ну. От, я ж кажу, у нас це, ну, просто це свойственно всім людям. І, ну, я не вважаю це погано, що ми постійно стремимось до кращого, хочемо там уже, допустим, ну, да, попервой, як приїхав сюди, думаєш, о, хоч би щось би, якусь би, да, машинку там. Ну, щоб аби тільки чотири колеса було і криша над головою. А зараз думаєш, це ну що, аби яка. Аби яка не хочу, хочу Мерседеса білого, да, там і все остальне. От.
Ладно, вже не білого, ну Мерседеса, да, там, або ладно, не Мерседеса, але білу машину. <laughs> Ну, такое от. І ти вже починаєш перебирати, і це нормально. Люди, самі італіянці, знаєте, ну скільки ми про них там не казали, що це, але вони хоч, принаймні, ну вони не вимахуються. Я, звісно, цього ніколи не зрозумію і таким ніколи не стану, да, тому що наші, ну, наші понти це все. От. Але їм це весело, знаєте, і ти на них дивишся, ну, да, вони такі, типу, знаєте, є, ну, якби, як хто на них каже, там, хитрі, там, або якісь там, типа, корисливі, там, ще щось. Ну, ой, давайте, знаєте, типа, у нас таких нема, у нас прям всі такі, знаєте, от всі як один, прям, хоч до рани прикладай, ага. От, у нас прям всі, один краще іншого, 100%, знаєте, тако тільки бери і протирай цей. Ну, є, ну, принаймні, я кажу, вони не вимахуються. Нема такого, щоб ти сидів з італійцем за одним столом, і він казав: "Та, вдруг що там, я за тебе там горой", да? А якщо десь там якась ситуація, він кричить зразу: "Міліція, міліція". Ні, він зразу кричить "міліція" і за столом, і потім, і взагалі. Тобто у нього його позиція ясна. Тобто ти будеш знати, що, ну, з ним в розвідку йти не треба. І він тобі про це відверто зразу каже, що, ну, я не ти, я в бій не лізу, воно мені не треба. У мене для цього я плачу налоги, мусора розберуться з цим всім ділом. Тобто це ви сюди. Ну, от в цьому плані так. Ну, да й взагалі, знаєте, може, хто йшов, того й зустрів. Ну, я принаймні, ну, нема таких, щоб прям, знаєте, сказати, о, ну, якщо б і був би, то я б з ним не спілкувався. Принаймні, зараз всі, які оточують мене італійці, з якими ми спілкуємося, з якими ми общаємося, ну, всі зі своїми, звісно, тараканами в голові, як і я так само, як і ми всі. От, але в більшості, ну, це хороші, добрі люди, які всі допомагають тобі, я не знаю, чим можуть якось там, я не знаю, всі, принаймні вони хоч роблять вигляд, знаєте, що їм цікаво, і це й тебе, знаєте, якось десь на якійсь уровні тебе підтримує, коли: "Ой, а що ти поїв, ой, а що ти там купив?" Ой. Ну, Юля на роботу прийшла до своїх албебеків, їй все одно, що в неї там новий телефон, чи вона в новій куртці, чи там які на ній цей. Знаєте, ну вони такі, вони там на своїй волні, ці албебеки, все. Зато в кафе, де вона заходить кофе зранку пити, там: "Боже, в тебе новий телефон, а ну покажи, а ну дай, мама. Ё-моё, а який класний, а той, а сьой, а курточка, боже, яка курточка, як вона тобі йде". Тобто вони тобі зранку, воно їм нафіг не надо, у них у всіх айфони по 2,5 тисячі євро, а не твій якийсь там китайський, знаєте, Xiaomi той за 200 євро. Але вони тобі стільки компліментів насиплять, вони так, ну, тобі зранку піднімлять настрій за тою чашкою кави, що ти ходиш цілий день під впечатленням і думаєш, який ти класний. От, тут вони це вміють. Це.
Да, ну, да і вообще, знаєте, тако, якщо розібратися, я не знаю. Стосовно клімата, ну, вообще шикарний же ж вид. Я, допустим, я вже так быстро привык за ці 2 роки, ось 22 числа, до речі, буде, чи 21 буде, як я 2 роки именно вже роблю тут, прям роблю. Вот. Да, 28, як воно називається, декабря було, типа, як я приїхав, а 22 січня буде, як я устроївся на роботу. 21 чи 22. От. Даже місяць не погуляв, бачите, як я зразу тут. От, і я вам скажу, що цей. Ну, от, даже взяти зараз тільки що перед тим, як сідати їсти, і оце з вами балакати, Біг Бос каже: "Лука, їдь і роби щось, типа, як ти обычно робиш вид, що ти щось робиш. А Слава, каже, хай останеться, мені помиє машину". Лука каже: "Як це я без нього поїду?" Він каже: "Їдь, каже, не, ну, Пеліча, каже, їдь, не морочи мені голову". Короче, Лука поїхав, там щось, ну, позвонили, що треба глянути до оце. Він каже: "Ладно, Слава, мий йому машину, а я поїду". От, він поїхав, а я мию машину. Верніше, помив машину. І Біг Бос виходить: "О, grande Слава, tutto bene, тра-та-та, perfetto, там, ну, все, все класно, все йому нравится, як завжди". Він ще тут опять всім розказав, що краще мене ніхто машини не миє. Але бабки в цей раз не дав. А не дав чого? Бо, напевно, або не було, ну, налички, або я Бог його знає чого. Ну, такі у нас случаї бувають. І знаєте що? То набагато краще, набагато краще, ніж би він зараз заплатив зразу. Тому що або він в наступний раз заплатить вдвічі, втричі більше. Ну і це все время сопроводжається якимось бонусами. Він зараз згадає про те, що у мене чогось нема, що мені щось треба. Тобто, знаєте, то у нього є оце чувство, якби невиконаного долга. Тобто, ага, машину помив, він зразу бабки не дав, тобто наступний раз він дає в два рази більше бабок, і він починає щось там усе шевелити насчет одежі, там, насчет там якихось там движень, там, я не знаю, ну, насчет зарплати, насчет ще чогось. От, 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 от. Він просто так починає кругом тебе воду колотить, що, ну, ти починаєш бути у всіх там, то подарочок якийсь, знаєте, там, безвозмездний такий, то ще щось, то. Ну, в общем, дуже приємно, знаєте, хоча поначалу, я як вспомню, ой, ви бачили б ту кабіну, non parlo italiano, типа così, ну, здоровий, куди він там ніде не влізе, що він буде робити, те, те. От, ну, знаєте, якби, ну, він не хотів мене сюди брати на роботу, якби, і це. Але, бачите, пройшло 2 года, і він тепер без мене жити не може. Він тільки каже, що я один у нього тут роботяга. Отак от.
Ой, так що, да. В общем, Італія мені нравится в усіх відносинах. Можна, не виїжджаючи з Італії, шикарно жити. Вот. Шикарно зароблять. Зароблять вообще взагалі можна везде. Я не вірю в те, що там хтось десь не може заробити. Тому що де б я не був би, де б я не цей, да, є моменти в житті, коли просто тобі, як то кажуть, перекривають кислород. Ну це зовсім інше. Я маю в виду, що маючи бажання, руки, ноги, от, і щоб отако, знаєте, сидіти без роботи, ні. Десь чим завгодно якось, щоб цей, але до мети можна дойти. От, в Італії це набагато проще зробити. Я ж кажу, навіть даже ця зима, понімаєте, яка така, знаєте, ну от зима, от я ходжу в кофті, сьогодні я без шапки, от така от зима собі. Я ходжу, і поки мив машину, то я вже аж мокрий, вспотів. У нас хіба такою зимою буває? Ні. І це мені нравится, я ж кажу, мені дуже це подобається. Та й взагалі мені тут все подобається. То, що я там іноді, ну, це ж розказую, що то не так, то не так. Ну, понятно, то вже, знаєте, наглость второе счастье. А так то, конечно, Італія це супер. Хто не був, приїжджайте, побачите. Я вам кажу, я як представлю, що це я десь скоро буде в мене можливість десь там на юга, знаєте, з'їздити там, Сицилії, Шміцилії, оці всі тра-та-та, там, у-у-у. От, і прям супер. В общем, що, я поділився з вами своїми враженнями. Може, щось хотів сказати, да не сказав про головне стосовно, там, допустим, якихось моментів. От. Ну, про медицину, про роботу розказав, про відчуття, про красоти тут навіть балакати нема що. От. Ну, а ви, якщо хочете, то ну, мені було б цікаво, що ви думаєте стосовно цього поводу і яку б країну ви побрали там. Може, Туманний Альбіон, там, <laughs> от, хтось може Америку, бо гроші можна заробити. Ну і там теж є на що подивитися. От, кстати, насчет Америки, ну я там ніколи не був, я не беруся, знаєте, там. Є мрія побувати, але, ну, мені кажеться, а ну, Тетяна, скажіть, чого ви їздите в Італію віддихати з Америки? Ну, наверное ж, потому що все-таки Італія, да, класна країна і плюс є тут плюси. Ну, багато хто сюди їде відпочивати, навіть з усіх країн світу все одно вибирають Італію для відпочинку. А що, ну, просто тут не жити? Ну, я зараз за себе кажу, я не кажу, що комусь давайте вертайтеся або переїжджайте звідкись кудись, тому що, ну, я ж кажу, щоб це вже не була путаниця, що от. Це. Коротше, кому що більше де нравиться і хто б яку країну обрав би, напишіть тепер ви. Мені буде дуже цікаво.